Друзі, привіт! Ви знову на каналі компанії car four soul, і ми знову розповідаємо вам про американські автомобілі. У нас тут трохи мете, тому якщо там зі звуком будуть якісь проблеми, вибачте, це не ми, це Дід Мороз. Бачите, що в нас на сьогодні на огляді? В нас сьогодні Mini! Машинка прикольна. Знаєте, кого називають самими лінивими дизайнерами автомобілів? Це дизайнери в компанії Porsche, бо на буцімто вони виготовляють одну і ту саму модель вже шістдесят років. Це Porsche дев'ятсот одинадцять, ну вона майже однакова зовні, погодьтеся. Подивіться на цю машину. Чи є у вас якісь відмінності? Яке це покоління? Ви знаєте, ні? Ну, реально лише фанати Mini знають, що це аж третє покоління. До рестайлінг в нас сімнадцятий рік. Третє покоління з'явилося начебто наприкінці тринадцятого року, як модель чотирнадцятого модельного року. Але якщо дві рядом поставити машини, третє покоління та друге, ніякої різниці об'єктивно не буде. Друге покоління з'явилося у дві тисячі шостому році. І ви приблизно зараз бачите фотку. Нема різниці з цією, дійсно. Але ще дві тисячі першого року вийшла модель, так би мовити, першого нового покоління вже від компанії бі ем ве. Бо так, ви, мабуть, вже це чули, Mini належить компанії бі ем ве з прикінця дев'яносто восьмого року. І в дві тисячі першому році вже з'явилася модель нового покоління Mini Cooper. Вона була точно така сама на вигляд, як ця, але значно менша по розмірах. Це все ще був тридверний хетчбек. А взагалі-то Mini з'явилася наприкінці п'ятдесятих років. І зробив її взагалі-то не британець. Якщо ви <laughs> почнете гуглити, а хто ж створив Mini, то вам будуть писати всі, що Mini створив Джон Купер. І це машина Mini Cooper цьому так і називається, що її начебто створив гонщик Джон Купер. Але ні. Насправді компанія Mini почала називатись Mini значно пізніше. Спочатку Mini це була модель машини від компанії Austin або British Motor Leyland. І конструктор цієї машини це Алік Ісігоніс. Е, гречес, е, як то, британець гре-, грецького походження, десь так приблизно. А якщо чесно, то народився він взагалі в Туреччині. Ось така славна чудова штука, але дизайнер був або конструктор геніальний, бо його завданням було зробити машину, яка була розмірами три метри довжиною, Менше ніж тисяча двісті шириною. При цьому вона мала вміщати чотирьох людей з багажом. І все це ще мало б їхати так, щоб можна було їхати по автобанам. Тобто максимальна швидкість у неї була аж сто двадцять чи сто тридцять кілометрів на годину. Та машинка була створена наприкінці п'ятдесятих для того, щоб економити, бо в Британії тоді був паливний кризис. І якщо ви сьогодні хочете собі щось трошечки економити, то це непоганий варіант, бо це сьогодні luxury. І якщо ви трошечки подивитесь збоку, то в нас вже не міні, а майже максі. Бо дверей в нас трошечки більше, ніж зазвичай. Як бачите, в третьому поколінні з'явилася ще й така версія. В попередніх був подовжений варіант Clubman, і там були маленькі стві-, створки, які від-, відкривались проти ходу, але саме в третьому поколінні з'явились повноцінні дверцята, і там навіть можна сидіти. Трошки згодом покажу як. Що таке взагалі третє покоління, якщо ми говоримо про машини саме з Америки? А компанія car four soul займається саме цим, автомобілями з Америки, і саме цю ми теж привозили, вона продається. В описі під цим відео є посилання на продаж цього автомобіля. Тож, друзі, якщо хочете собі класний п'ятидверний Mini Cooper і не хочете чекати, машина має маленький пробіг, ця машина продається. Для всіх решта розкажу, що тут могли бути і дизелі, і трициліндрові двигуни, як у нас, і чотирициліндрові, але найцікавіше, що в Америці не було дизелів взагалі. Були або ось такі машини, або електричні, або дволітрові в версіях Cooper S або John Cooper Works. Взагалі дурна тачка на Б, на двигунах Б серії, на чотирьохциліндрових, тих самих, що можна знайти, наприклад, під капотами автомобіля ікс один, бі ем дабл ю третьої серії, четвертої серії. Навіть на п'ятірку бі ем дабл ю ставились ті самі двигуни. двісті п'ятдесят коней воно видає аж бігом, в версії John Cooper Works це двісті тридцять п'ять, і та машина їде до сотні трохи менше шість і один, шість і два. нуль секунди до ста. Наша версія має півторалітровий двигун, е, в парі з ним йде коробка робот автоматична. Машина видає щось там сто тридцять п'ять сил, двісті двадцять моменту. І я вам скажу, вона їде так, як ви від неї не очікуєте, бо все це на вагу лише тисячу двісті кілограмів. І це при тому, що в нас є музика Harman Kardon, панорамний дах, шкіряний салон, безключовий доступ. Ви лише погляньте, який в нас ключик. Бачите? Такий собі міні. Це, ну, це брелок якийсь там, я не знаю, ю ес бі-шка, прикольно виглядає. Взагалі-то на міні супер багато всілякої модернізації є візуальної. Це просто міні-клуб, там в коментарях напишіть мені, бо я взагалі не знаю нічого про цю машину, я сто відсотків вам зараз наговорю лишнього. Але якщо ви нормальна людина і ще не стоїте в міні-клубі, то ви цього, може, і не знаєте. Дивіться, бачите, у нас тут на фарах написано міні, там написано міні, але це базові фари.
Це не крутецькі, це звичайні фари. Бувають ще лінзовані, тут бувають ледівські фари, тут бувають такі кругляші прикольні світяться. Лише протитуманок три чи чотири види могло бути. І ледівські, і звичайні, яких тільки не могло бути. Дуже багато людей, якщо в них нема панорамного даху, клеять тут Union Jack, той самий британський флаг. Так само британський флаг можна побачити в задніх ліхтарях. В нас вони звичайні, але якщо ви купите якісь там допи, то буває і тут британський флаг такий з поворотничками. Тобто кастомізацію цієї машини ну дуже багато, ви навряд чи знайдете десь щось інше. І коли ви купуєте міні, то ви не очікуєте, що тут може бути зручний багажник. Взагалі у старих міні відкривалася лише оця частина, а рамка скла була непорушна. То зараз у нас, дивіться, є камера заднього виду, є багажник, і такий багажник, що тут навіть сто, сто вісімдесят зріст, дев'яносто п'ять вага, можу всістися. У нас тут є крючочечки, можна навіть полицю зробити, в наш, у нас її нема, але вона, я бачу, могла бути. Взагалі тут прикольно, є якась підсвіточка, у мене впав поролончик, погодьте, бо без нього буде гірше звук. Взагалі-то нормальний багажник, і в ньому ще є подпіл, і в ньому ще щось можна там спрятати. І це ще не все, і ще нижче навіть у нас щось є. На жаль, запаски чи докатки в нас нема, але двійний пол є, щось там можна спрятати. Є ручечки, вони навіть такої ж самої форми, як ключик. Прикольно, є камера заднього виду. Чи залишилось місце в нас позаду, бо це все ж таки міні. У старих міні взагалі тут місця не було взагалі. Тобто це перше, друге чи покоління, неважливо, чи це старий міні, якщо вам класичний десь довелося знайти та зняти, взагалі прикольна машинка, в неї були десятидюймові диски. В нас, якщо я не помиляюсь, це п'ятнадцятий чи навіть шістнадцятий діаметр. Де у нас тут? шістнадцятий. двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Ну, найпоширеніші колеса, дуже зручно, велике. І вони тут виглядають гармонійно. А в старому міні десяті виглядали гармонійно. В Жигулях тринадцяті. Ви взагалі уявляєте, що таке десять. Так ось, такої розкоші, як дверцята, раніше вже не було. Але тут в нас є. Вони дійсно маленькі. Якщо ваша вага дев'яносто п'ять кіло і у вас такий рюкзачок тут спереді трошечки виріс за час зими, то вам буде дуже незручно сідати. Але якщо у вас є діти, то вони точно оцінять те, що тут можна сідати дуже зручно. Є шкіра десь, є пластик, він дуже якісний, красиво зроблений. У нас Harman Kardon, ви лише подивіться, як воно виглядає. Дуже стильові у нас переключать, перемикачі скло. А! Ну і якщо я тут вмощуся, а!
Ну, хух, якщо видихнути, то в принципі можна сісти. По голові багато місця, в нас є шторка з панорамою, щоб можна було красиво дивитись, як воно у нас тут. лед підсвіточка, є підстаканник. Ну, в п'ятьох, в трьох ви тут точно не всядетесь, але вдвох можна. У нас є щось навіть, я дивлюсь, що щось є якесь типу підлокітника, але я не знаю, як його скласти. Хм. Коротше, підлокітник є, але я не знаю. Коротше, підлокітник тут наче є, але як його скласти, я не розумію. Кнопочок ніяких нема. Три підголовника, але в трьох ви тут не всядетесь, ну сто відсотків. Взагалі-то у нас тут є така контурна підсвіточка, можна міняти кольори, і це дуже красиво. Взагалі-то, ну, не очікую, що тут взагалі є якесь місце, але місце є. Я всівся. Незручно, але всівся. Е, як сюди вийти взагалі? <laughs> Ух, треба на йогу чи на фітнес ходити, якщо у вас Mini Cooper, сто відсотків. Але якщо ви тендітна жіночка, вам буде зручно. Двері значно більші, ніж були у попередніх поколінь. Ну, в міні-клуб напишіть там, що я вже дуже неправий. Поролонку потеряв. Це взагалі нормальна історія. Головне, що знайшов. І ось сюди приклеїти треба. Ех, ну що, спробуємо друга спроба. Хе. Сідати впереду, спереду значно зручніше. У нас є тут дизайн, просто всюди. Лише подивіться, які в нас сопла тут клімат-контроля. Отут є в нас блок освітлення, є автоматичний режим, звісно. В нас є міні-руль, дуже крутецький, дуже зручний. Я завжди кажу, що вагівські рулі круті, але цей точно не поступається. І плюс тут є дизайн. Ключик можна взагалі не доставати з кармана. І у нас, у вас є ось такі прикольні перемикачі. У вас є тут просто прикольний блок кнопочок. Ви лише подивіться, це теж, ну, по-перше, це дизайн. Бо дивіться, які тут перемикачі. Вверх, вниз, як тумблери. І якщо ви натискаєте на гальмо, то воно вам підсвічує, що можна натиснути. Тут у нас мультимедіа-система ен бі ті від бі ем ве. Вона трошки в іншому дизайні. У нас є тут підсвіточка контурна, щоб з одного боку був лише. А, але керувати цією штукою можна лише за умови того, що ви склали підлокітник і ось тут. І все одно, якщо у вас така довга рука, як у мене, не скажу, що вона така довга, на жаль, не все в мене таке довге, то тут буде дуже зручно її кермувати лише за умови, що рука у вас все ж таки маленька. Але все одно тут у вас є прикольний дизайн, мультимедіа, є якась інфошка по машині, все це підсвічується разними менюшками, але все це все одно має дизайн бі ем вешний. Як бачите, ви можете тут навіть level масла подивитися, якісь там налаштування, чеки, у нас все добре, все по машині гарно.
Щось якісь можна налаштування змінити. Дату, клімат. А, ну так у нас вже в кілометрах все налаштовано. Клімат вже в Цельсіях, у нас двохзонний клімат, є підігріви сидінь. На жаль, нема підігріву керма, але все одно, тим не менш, непогана комплектація за умови того, що у нас є ще автомат, панорамний дах і музика Harman Kardon. Зараз ми дізнаємось, як вона звучить. Але що б я вам тут не розповідав, ну тут, тут краще все це дивитись і самому все це пробувати. Ви лише подивіться, як воно все виглядає. У вас окрема шторка тут, окремо там, панорама. Шторка у панорами закривається вручну, але панорама відкривається автоматично. У мене знову ж таки погана карма на панорами, тому <laughs> трогати я її чіпати точно не буду. Є навіть якийсь бардачок. Дуже маленький, але є. Ну, він взагалі-то є. М'який пластик, слухайте, ну тут якісно. Хтось там каже, що дуже неякісна шкіра сидінь в базових комплектаціях. Але я вам скажу, друзі, ну давайте згадаємо, що ці машини можуть вам проїхати в бюджет приблизно від дев'яти-десяти тисяч доларів США. Компанія, компанія car four soul може вам такі машини зробити. Саме ця машина зараз продається, якщо не помиляюсь, там що-то більше, я не пам'ятаю вже за скільки, але сто відсотків цих грошей машина коштує. Бо в нас сімнадцятий рік, п'ятдесят шість тисяч кілометрів, комплектація з двозонним кліматом, з підігрівами, з панорамами на шкірі, на Harman Kardon, і все це за свіженьку машину з прикольним дизайном. Слухайте, це вхід в клас бі ем ве, дешевше ви точно не возьмете. Тож, треба їхати, дізнаватись, як воно їде. А, про двигуни я ж вам нічого ще не сказав. Чи я так сказав, але не показав. Давайте швиденько вам покажу. Так само треба двічі смикнути за той рычажок, і нам відкривається величезна морда. Twin Power Turbo Mini тут написано. Але це все ж одно двигун бі ем ве. І в нас трициліндровий блок. Майже такий самий двигун використовується в автомобілях, наприклад, бі ем ве ай вісім. Двигун там трошки потужніший, але блок той самий. Якщо б в нас була версія S, а в нас звичайна не S, то там було б на один циліндр більше, чотири циліндра, і взагалі там могло бути сто вісімдесят п'ять або двісті тридцять кінських сил версії John Cooper Works. І це їде фантастично, наче кажуть. Маленький спойлер, ми вже прокатились, їде просто бомбезно. Навіть півтора літра вам точно хватить з головою, бо нуль сто вона робить за сім і вісім десятих секунди. А це непогано, майже як Camry три і п'ять. Поїхали, покатаємось. Бо <laughs> динаміка – це лише пів справи, а от як воно рулиться, при тому, що машина така низенька і прикольна, це взагалі інша розмова. Тож поїхали, покатаємось.
Ну що, друзі, дізнаємось, як їздить Mini Cooper. Як бачите, у нас камера заднього виду, парктроніки, все красиво. Але навіть в такому сучасному автомобілі обов'язково користуйтесь паском безпеки. Це саме те, що збереже ваше життя. Як ви розумієте, В'ячеслав Серебряков — це зовсім не Педі Хопкірк, Хопкірк, який виграв ралі Монте-Карло в шістдесят четвертому році. Ну і дійсно не Рауно Альтонен, який виграв ралі Монте-Карло на Міні Купері в шістдесят п'ятому та шістдесят сьомому. Вони навіть виграли в шістдесят шостому, але за рахунок трішечкої вади в правилах в них цю победу, перемогу з-, забрали. Тож, ну, я не Педі Хопкірк, але трошки на різному машині, на різних машинах покатався, тому можу дати якусь оцінку цій машині. По-перше, ти не очікуєш, що тут можна дуже зручно всістися. Ну тут об'єктивно тісно, але все одно я всівся дуже зручно. У нас можна відрегулювати по виліту та по нахилу кермо, причому воно регулюється разом з приборами. Це прикольно. Дуже зручне сидіння. Якщо б я був кілограм на п'ятнадцять легше, мені б було б дуже зручно. Бо колись, я пам'ятаю, я знімав огляд на бі ем ве ікс один, і там була така сама біда, бо та машина збудована на цій же ж платформі. Не знаю, це Клар чи не Клар, М-Клар, щось таке, у бі ем ве воно якось так називається. Ні, Клар — це великі машини, п'ятірка, семірка, ікс п'ять. А це не Клар, це щось інше, але тим не менш. Такі самі сидіння по конструкції були в тому ікс першому. І сидіти, ну, якщо ви худа, тендітна, красива жіночка або просто худий парубок, то вам буде зручно. З моїми дев'яносто п'ять кіло, ну, трішечки валіки бокової підтримки трішечки давлять на мене. Ще одна неб-, невелика вада, це якщо ви їдете по такій поганій дорозі, як у нас зараз, то в машині доволі жорстко. При цьому я не можу сказати, що тут дискомфортно, ні. Просто дуже жорстко, бо це міні, і вона має рулитися. І я с-, зараз, я думаю, ми вийдемо на трішки кращу дорогу. На жаль, вони у нас сьогодні просто всі засипані снігом, але все одно ми спробуємо розібратися, як же воно рулиться. Колись, я пам'ятаю, я знімав, не знімав, на жаль, огляд, але катався на Cooper S попереднього, це другого покоління, це була машина останнього на той момент тринадцятого року. Була один і шість турбо, це стара платформа. Там був автомат, не робот, але стружила вона просто бомбезно. Їхала неймовірно. Як вона кермувалась, як карт. Якщо ви собі думаєте, що ви це жіноча машина, і ви тут всядетесь як жіночка і будете по своїх справах одним пальчиком кермувати, то ні. Це важко, кермо важкувате. Причому на тому Cooper S воно було значно важче, ніж тут. Тут воно трохи легше, але все одно, ну, до нього є питання. Не саме легке кермо. Тож це машина більш така бойова, вона налаштована по-бойовому, щоб ви тут прямо, ну, працювали за кермом, щоб у вас тут була прям робота. Але ця робота вам приносить задоволення, бо, ну, кермувати цією машиною, не знаю, чи чутно вам щось.
Знов потеряв. Ну, кермувати цією машиною дуже приємно. Сподіваюся, я не забуду його забрати. Бо рулиться неймовірно, вона просто слідкує за кожним міліметром переміщення керма по своїй окружності. При цьому в нас витрати палива вісім-дев'ять літрів по місту, а по трасі це взагалі п'ять-п'ять з половиною. І я б не сказав, що тут у нас трошки більше ста кінських сил на е, тонну ваги, бо в нас тут сто тридцять п'ять сил і тонна двісті ваги. Але ну, за рахунок того, що все це сучасно, все це турбове, ну, воно їде прикольно. При цьому у вас нема зайвих якихось там шумів, непогана шумоізоляція. Хоча там всі ті люди пишуть, що тут шумоізоляція як у Hyundai Solaris. Ні, друзі, ні. Ви просто, мабуть, не їздили на Hyundai Accent або Solaris, ті, хто це знімають. Ну, прокатіться, це інший рівень. Взагалі інший. Машина по-іншому їде, інша тут шумоізоляція, і це за умови того, що у нас панорамний дах. При цьому в салоні дуже приємно. Оці всі підсвіточки в нас така просто в кольорах компанії car four soul. Зараз все підсвічено. Мені подобається. Спробуємо відмкнути спорт-режим. У нас, мабуть, не дуже спорт-дорога зараз, але ну, от чому це ви їдете так повільно в лівій полосі? Ніяких питань. Трициліндровий двигун після чотирьох тисяч обертів прикольно співає. На цій дорозі, мабуть, не треба так їхати, але ми вже їдемо трошки більше, ніж можна по цій дорозі. І при цьому на тризначних скоростях, швидкостях в нас починають потрапляти в салон деякі шуми. Бо ну тут дощ на дорозі, дощ, каша під колесами, ви лише подивіться. При цьому, дивіться, яка штука в нас тут є, справжній ручник. Якщо вимкнути систему стабілізації, де воно там це робиться? О, ось тут. Да? Ану, вимкнемо. То може ми спробуємо трошки побешкетувати на дорозі. Навіть, а? Так, як її вимкнути? Ми в спортрежимі. Ні, подожди, вона має тут вимикатись. Вниз чи вверх? Так, ок. А, тут так от ок. Ми її вимкнули? Так, ми її вимкнули. Хі! Ну що, спробуємо? D S C Off. Є навіть такий канал в Ютубі. Ні, все одно щось антибукс трошечки тримає машину. І воно прикольно, слухайте, машина дає їздити весело. Ще б трафік дав на дорозі поїздити весело. Каша шумить, каша під колесами. Більше за все це шум саме цієї води зі снігом. А решта тут все прикольно. У нас є підлокітничок, який можна прибрати, якщо ви вирішили скористатись ручним гальмом. Ну і спробуємо.
Так, взагалі не питання. <laughs> Можна бешкетувати. Машина щось там дає вам, натякає, що може не треба так цього робити, але тим не менш можна це зробити. Одним натисканням клавіші ми вмикаємо систему стабілізації і кайфуємо далі від спортивного керма. Слухайте, цей трициліндровий двигун недаром має корні, коріння B M W. Воно дійсно наділяє машину такими прикольними повадками. Можна їздити бешкетувати. Але якщо ви раптом не бешкетун за кермом і хочете просто комфортно їхати, то переводите рычаг в драйв. І далі машина перемикає передачі. Менше двох тисяч перемкнула, менше двох тисяч перемкнула, дві з копійками перемкнула. Все, і тут тихо, прикольно. Кермо не стає легшим, але тим не менш їдеш, прикольно кайфуєш від панорами, від Harman Kardon, від підсвіточки. І нагадую, якщо ви вирішили покайфувати і вам подобається чорний колір, то ця п'ятидверна машина продається в описі посилання на продаж цієї машини. Ну а якщо ви раптом хочете трошечки зекономити або в машину отримати в якійсь іншій конфігурації, то в описі під цим відео ви знайдете наш телеграм-канал, де можна підібрати собі варіанти авто, поспілкуватись з нашими автоекспертами або обрати будь-який інший автомобіль. Під замовлення компанії car four soul залюбки зробить вам або автомобіль Mini, або будь-який інший, що є на ринку Америки. Під замовлення срок доставки на сьогодні від двох до трьох місяців, плюс ремонт, тож ми можемо зробити вам абсолютно все під ключ, відновити і віддати вам ключики від вже готового автомобіля саме для вас від компанії car four soul. Тож, якщо хочеться почекати, зекономити та отримати вигідне запропонування саме під вас, у вашому кольорі, з вашим пробігом, з вашими всіми забаганками, то, друзі, звертайтеся, в описі під цим відео є наші контакти, залюбки зробимо вам гарну машину з Америки. Ну а ми дякуємо вам, що додивились до цього моменту відео, що все ще підписані на нас. З наступаючим новим роком вас, друзі! Нехай в новому році все в нас буде набагато краще, ніж в минулому. Ну і хай у кожного буде можливість покайфувати за кермом такого автомобіля, як Mini Cooper. Мені він дуже сподобався, друзі. Дякую вам, гарного дня, до побачення.